Незабаром учасник АТО Андрій Соломін презентуватиме книгу про свій родовід. Її він готував протягом 4 років, користуючись фотоархівом і відшукуючи матеріали в інтернеті. Андрій знає точно, що 10 його рідних брали участь у бойових діях. Хто у Першій світовій, хтось у другій, а йому довелося потрапити у зону АТО у першій хвилі мобілізації.
Учасник АТО, лучанин Андрій Соломін, протягом 4 років збирав матеріал для книги про свою родину. Розпочинав цю справу, перебуваючи у рідних, які проживають у Росії. Звідти привіз чимало фотографій, які стали основою книги. Презентуватиме її незабаром.
В 13-му році, після того, як я знайшов маленьку фотографію свого прадідуся з батьківської лінії, і коли я спитав батька, хто це, він не дав мені відповідь, мене це дуже обурило і зацікавило. І після похоронів дідуся я знайшов великий, великий картонний ящик, в якому, власне, знаходилися всі фотографії, всі документи. Вже перед війною я їх упорядочив, просто склеївши на ватман, а вже після війни вже намалював їх, ну і, власне, видав книгу. За фактами, 10 членів моєї сім'ї брали в різних війнах участь, а за невиявленими, я думаю, що ще двоє брали участь в Першій світовій війні.
Перед тим, як потрапити в зону бойових дій, Андрій Соломін відслужив строкову в аеромобільних військах, а потім опинився у ремонтній частині, яка дислокувалася у Донецькій області.
Потрапив якимось дивом в ремонтно-відновлювальний батальйон 51-ї окремої механізованої бригади, де, ну, звільнився вже в квітні, в кінці березня 15-го року.
Що найбільше запам'яталося із зони АТО?
Ну, напевно, найбільше вразило неприємно це те, що наше командування просто забуло попередити про те, що ми маємо заїхати на охорону Маріупольського аеропорту, охорону боєприпасів сотого калібру до пушки. І нас мало не розстріляли свої, просто по халатності відношення наших командирів. І, ну, напевно, один би вистріл з нашого або з їхнього боку, і, напевно, би той бій би не в нашу користь, нас би просто розшматували би на частини.
Писати картини лучанин почав уже після того, як повернувся із зони АТО. Його виставка побувала в кількох містах країни. Нині він готує черговий проект.
Готую новий проєкт. Проєкт називається «Парадокси війни». Вже 8 картин готово, планується ще як мінімум 6, будемо бачити. Цей проєкт про війну і мир, про життя і смерть, про тонку грань, про те, чи ти дійсно там потрібний, чи ти захищаєш, чи ти вбиваєш, чи ти... Про людей, які люблять, напевно, свою батьківщину більше, ніж себе.
Андрій Соломін мріє, щоб швидше закінчилися бойові дії на сході України. У Росії в нього чимало рідних і близьких, які не хочуть протистояння між державами, що колись вважалися братніми.